Ви часто робите те, що ви не хочете, аби не образити іншу людину. Але ж якісь причини для цього. Сам перше, це страх бути поганим, тобто поганою дівчиною, поганим партнером, поганою мамою, донькою і тому подібне. Друге, це низька самооцінка, тобто у вас немає розуміння цінності самого себе. І, звісно, дитячий досвід, коли ваші проблеми ігнорувалися, зараз ви сприймаєте це як норму, що інші ігнорують ваші якісь потреби. Як взагалі допомогти в цій ситуації? Саме перше, це навчитися говорити «ні». Але ви можете помітити спочатку таку проблему, що ви взагалі не розумієте, а я хочу відмовити, хочу, не хочу і тому подібне. І в цій ситуації треба визначити свої межі. Тобто зрозуміти, що для вас важливо, що для вас нормально, що для вас ненормально взаємодія з іншими людьми, так? Наприклад, якщо тренуємо цю техніку «ні», ви не впевнені, чи ви хочете, чи не хочете робити, скажіть 5 хвилиночок і подумайте, чи дійсно ви це хочете, чи дійсно це не порушує ваші кордони, і дійте в цій ситуації. Далі досить важливо розуміти своє оточення. Тобто, якщо ви, наприклад, людині 2-3 рази сказали, наприклад, на цьому тижні, чи, можливо, 3 тижні, і вам ще не подобається, не подобається, а людина продовжує робити, то треба розуміти, чи дійсно вона вас цінує, чи дійсно ви так важлива для цієї людини, але що вона не помічає ваші потреби і ваші якісь, знаєте, уподобання. Тому треба розуміти, що коли ви почнете, наприклад, різко змінюватись, різко говорити «ні», відстоювати свої кордони, багато людей може піти з вашого життя, тому що для них ви станете некомфортним більше.